Привіт, друзі! Запрошую вас до країни математики продовжувати вивчати цифри. І сьогоднішня наша гостя – число та цифра п'ять. Чий то хвостик стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. На нозі також їх п'ять. П'ять копійок – це п'ятак. Діти, давайте виконаємо вправу «Знайди місце». Чом п'ятірочка сумна? Місце не знайшла вона. Ми підкажем, діти, вмить, де ж п'ятірка в нас стоїть. Давайте поставимо п'ятірку на її місце, а допоможуть нам кубики. Яка цифра покаже нам, що на кубику один кружечок? Так, цифра один. Потім яку поставимо? Так, молодці. Два. А далі яка буде цифра? Так, три. А сусідка цифри три. Правильно, цифра чотири. Залишився в нас останній кубик. Порахуємо, скільки в нім кружечок. Один, два, три, чотири, п'ять кружечків. Тож яку цифру поставимо? Так, п'ять. Цифра п'ять стоїть за четвіркою.
Діти, привіт! Мене звати Совушка. Я завітала до вас, щоб розповісти, як утворюється число п'ять з двох менших. Тож давайте починати. Число п'ять означає, що може бути п'ять шишок та п'ять дерев або будь-чого іншого. Погляньте на наш будиночок. З яких чисел складається число п'ять? Це може бути один та чотири, тобто я вам даю одну шишку, а собі залишаю чотири. А якщо їх з'єднати разом, то вийде п'ять. Далі число п'ять складається з чисел два та три. Тобто у вас є дві шишки, а у мене три. Якщо їх з'єднати разом, то вийде п'ять. Також число п'ять складається з три та два, з чотири та один. Ось ви і знаєте, як утворюється число п'ять. Діти, щоб краще запам'ятати утворення числа п'ять, пропоную пограти в гру «Частування для білочок».
На галявину прибіжали більченята. Скільки їх? Одне, два, три, чотири. Їх чотири. Грали вони, пустували, а до них прийшла їх мама, білка. Скільки великих білок? Так, одна. А скільки всього зараз білочок? Так, п'ять. Як ми з вами отримали число п'ять? До чотирьох додали один і отримали число п'ять. Мама білка вирішила погодувати своїх діток. Вона кожному роздала по горішку. Скільки горішків отримало кожне більченя? По одному. Скільки всього зараз у більченят горішків? Один, два, три, чотири. Так, всього чотири. Мама білка й собі взяла горішок поласувати. Скільки у мами білки горішків? Так, один. А скільки всього разом у білочок горішків? П'ять. Як ми з вами отримали число п'ять? До чотирьох додали один. Дітки, більченята так пустували, що одне загубилося. Давайте допоможемо мамі білці знайти його. Для цього нам потрібно провести маму білку по доріжці з геометричних фігур. Покладіть перед білочкою круг жовтого кольору. Перевіряйте. Праворуч від нього квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники синього кольору. Перевіряйте. Ліворуч від трикутників три овали жовтого кольору. Перевіряйте. Під останнім овалом один трикутник коричневого кольору. Ось і зустрілися мама білка і більченя. А я вам кажу до побачення.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.